Побиття дитини, фото на могилах та російські пісні у центрі Львова. Мережею шириться відео, на якому дві дівчини побили дитину на дитячому майданчику. Начебто хлопчики спершу насміхались з дівчат, однак згодом попросили вибачення.
Не дай Бог, ще раз, ти щось скажеш.
Дівчата ж на цьому не заспокоїлись.
Ні. Сюда. Сказав, що зробити.
Не дай Бог, ще раз, ти щось скажеш.
Добре, вибачте, будь ласка. Ні, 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 чекай, чувак. Дивися.
Вибачайся.
Ні, на коліна встав. Вже. Вже на коліна. Вже.
Давай. Вибачайся.
Повідомляють, інцидент трапився у Львові на Левандівці.
На коліна встав. Вже на коліна.
Після відмови хлопчика стати на коліна, одна з дівчат почала його бити.
Що скажу, то будеш і робити.
Ні.
Да.
Що я тут маю робити?
Успокойся, не бий малого. Малого не бий. Не бий, побой, Міла. Ні, не бий його, Міла!
Бійку побачив перехожий, який і зупинив дівчат. Відео конфлікту опублікували самі ж дівчата у своєму закритому телеграм-каналі, однак зараз його вже заблокували. З їхніх соцмереж стає зрозуміло, дівчата – палкі шанувальниці російських пісень. На сторінках чимало відео під пісні мовою окупантів.
Прокати меня, надави нога, будь настойчив прямо здесь и прямо.
Окрім того, дівчата публікують фотографії, на яких принижують релігійну символіку і могили. Також у своїх соцмережах вони хизуються зброєю, сигаретами та алкогольними напоями. Правоохоронцям вже вдалося встановити особи нападників. Це дівчата віком 16 і 17 років. Наразі поліціянти встановлюють усі обставини події та вирішують питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею про умисне легке тілесне ушкодження.
Що скажу, то будеш і робити. Да.
Санкція статті передбачає штраф, громадські або ж виправні роботи. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.